За минулу добу на Львівщині двоє водіїв самокатів потрапили до реанімації. Перша ДТП сталася у селі Сухоріччя. Відомо, що легковик зіткнувся з електросамокатом, яким керувала 10-річна дівчинка, яку госпіталізували з місця аварії з численними травмами. Інша ДТП сталася вже у Львові на проспекті Червоної Калини, де теж не розминулася автівка з самокатом. Керманич двоколісного потрапив у реанімацію. Наразі правоохоронці проводять розслідування щодо причин цих ДТП. Також відкрите кримінальне провадження, яке загрожує винуватцям трирічним обмеженням волі. На Львівщині викрили бізнесмена, який переправляв призовників через кордон. Для цього він працевлаштував їх у себе у компанії та вносив їх до системи «Шлях». І таким чином ухилянти могли безперешкодно виїжджати за кордон під виглядом водіїв міжнародних перевезень. Під час обшуків у бізнесмена вилучили відповідні речові докази. Тепер йому загрожує до 9 років позбавлення волі. У Львові щомісячно близько 30 дітей отримують опіки і потрапляють до лікарні. Серед них і маленький Іван.
Закипів кип'яток, я нарвала в миску, хотіла попрати. Ну, поки я буквально з пару секунд, поки я ся відвернула, чую крик. Я бачу, він ножку так запхав пальчиками донизу, я його швиденько витягнула, скоро панадолом, першу медичну допомогу, що могла, то надала. Далі швидку визвала, бо побачила, що шкірка верхня вже злізла.
Щоб якісніше допомагати маленьким пацієнтам у Львові, розпочали збір коштів на облаштування сучасного опікового відділення лікарні Святого Миколая, де нині лікують дітей з усієї України.
Головною причиною, чому ми це робимо, виступають саме умови. І тут аж ніяк не питання про комфорт для пацієнтиків, наших маленьких і для їх батьків. Це є питання про інфекційний контроль, перш за все, так? Адже якщо правильно спланувати умови, ми можемо добитися максимально якісного, комфортного і сучасного лікування опіків, яке, в принципі, є у всьому світі.
Донедавна опіки в діток лікувалися в дорослій лікарні. На нашій базі створено опікове відділення з реанімацією, з операційними, але воно не відповідає тим потребам, які є вимоги в сучасному світі. Це мають бути спеціальні приміщення блочні, які мають клімат-контроль, які мають певну кратність повітрообміну, позитивний тиск в приміщеннях, від'ємний тиск в санвузлах.
Розпочала цю благодійну акцію мережа мультимаркетів «Аврора».
Кожен покупець, який прийде до нас на мережу, може придбати наліпки, скупившись на 80 гривень Ця наліпка коштує 2 гривні. Ось кожна гривня з цих 2 гривень буде йти на допомогу безпосередньо на ремонт для опікового центру. Ось є варіант ще, якщо, наприклад, покупець має бажання придбати просто саму наліпку, вона коштує 10 гривень, з цих 10 гривень 9 гривень буде йти безпосередньо на благодійність.
Триватиме акція до 15 вересня. Головна мета – зібрати 3 мільйона гривень з 20 необхідних, що дозволить вже почати роботи з оновлення опікового відділення. До Львова з робочим візитом прибула лідерка партії ВО «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Вона розповідає, що зараз дуже багато рішень влади та висловлювання політиків викликають багато запитань. Зокрема, вона наголосила на нещодавних заявах прем'єр-міністра Дениса Шмигаля.
Він сказав, що визначена стратегія України як ресурсного центру Європи. Це я практично от вам цитую дослівно. Якщо ви хочете перекласти це на зрозумілу побутову мову, це означає, що в Україні, в принципі, цікавими є ресурси, і що ми, як ресурсний центр Європи, цікаві. А це означає, що ми цікаві як сировинний придаток розвинутих, потужних, успішних економік.
Також розкритикувала й закон про відбір в Україну останнього мільйону гектарів сільськогосподарської землі, яка, за словами лідерки «Батьківщини», є гарантією продовольчої безпеки нашої держави.
Так от, закон прийнятий дуже простий. Всі ці підприємства, де була земля, були державними підприємствами ДП. Законом переіменували просто державні підприємства в акціонерні товариства і все це віддали в фонд держмайна для роздачі. Одне голосування, яке відбувалося в пустому залі абсолютно, де, ну якщо ви бачили, я просто вийшла, я знімала, що голосуються правки до цього закону, залишити землю в освіті, залишити землю сьогодні під час війни в Міністерстві оборони. Пустий зал.
Згадала і про скандальний закон про марихуану.
Цей закон про вирощування марихуани на територіях України ми будемо, крім Колумбії, єдиною країною, яка дозволяє законом без обмеження в відкритих ґрунтах вирощувати абсолютно, ну повірте мені, небезпечний наркотик. Безпечний наркотик, да? Безпечний наркотик. Тобто мова йде про те, що цей закон дозволяє приватним структурам це робити, дозволяє приватним структурам відкривати приватні лабораторії по розробці нових видів наркотичних засобів і вже не з марихуани, а в принципі універсально.
Лідерка «Батьківщини» підсумувала, що наша держава має усі необхідні ресурси, щоб займати вагоме місце на світовій арені. І тому вона та її команда зроблять усе для розвитку України.